Так, всім привіт. Ми на центральному ринку, на базарі полтавському. Зараз поміняв я формат зйомки. З руля перекину вас на грудачину. Що тут чучело те витріщилось. А як його по-другому назвати? Так, зараз ми акуратненько ниряємо. Змішуємося з толпою послушно законних людей. Ух, які ножики. Такі ножики гарнюні продаються. Так, як їх обігнати? Такий контингент, звісно, ходить. Молодих взагалі нема людей, замітьте. А я не пойму, що рибний вже все. Без 15 час ще должно все працювати. А рибний вже потух. Так, я навіть не знаю зараз. Пристібнуть мені велосипед. Зараз дивіться, що ми вже накатали. 1604 км. Це тут у нас розсада, клубничка, цвіточки. Короче, или бачу, сонечко вийде, или дощ ували. Я забувся, по чому чувака капусту бачили. Ой, чи по 40, чи по 48, чи по 45. Так, он колега велосипедист тоже, да? А може, я сюди сейчас нирну?
Іду ж весь там вже треба чисті руки.
Обережно. Так, а почем клубничка? По 250 не хочете клубники? Он така гарнюня вроде, да? С виду. 70 капуста, що це? 55. 55, 50. 50. Кстати, можна капусту. А де ж? От той пилісос став. Де б я парканув? Зараз я в жіночки капусту вже я бачу там. Гарно. Купить за 50. А если сейчас мы тут парканемся? Блин. Не, сорі, сорі, сейчас. А ну, я развернуся. Блин, пробка.
Щас я цю, наверное, капустинку возьму, щось мені сподобалося. 75. 75. А можна оцю?
Яку скажете, таку буде.
Чи це ладно.
Можна і парочку.
Та парочку я парочку не потягну. Парочку.
39,50.
39,50. Так, ладно, сейчас. А як це? Фу, слава богу, кошелек, бо у вас же карточкою нельзя. Думав, кошелек не взяв, понял. Та можете 40 считать. За кульочок буде вам. 50 копійок хай вам буде.
Так, 60. Дякую, гарного дня вам.
Ага, дякую. Вам теж гарного дня. Так, окей, полтинник. Так. Короче, не хочу заморачиваться, если 58 в АТБ, ну там вона така, як вам сказати, не ухті. Ну, огірки по 75 тянуть з базара. Сейчас що мені робити? Или пристібнути велосипед, или там сходити на одну точечку і там подивитися. Ладно, давайте ми зараз, як велосипед буду пристібати, може на паузу ставити, чи ви підождете секунду. Зараз поїдемо. Ага. Тут уже почали, тут торгують люди, там, де я пристьобую. Це якби я їм трошки товар, да? Перекрию. 55, поняли? Везде в основном 55. Тоже помидоры невыгодно покупать. А не, по 80 есть. Хотя різниця 80 і 82. З великом, конечно, некомфортно, но повірте мені, в других обставинах, ситуаціях він просто незаміним. Без нього бібіп, без нього нікуди. Нікуди. Щас я тут, наверное, пристібнуся.
Хватить зацепитися мені. Ладно, давайте я не буду сейчас вас заморачивать. Так, продовжуємо. Так, нормально, я так вроде його при это. Щоб мені в мазуту він не. Так, 55. Я думаю, ми нормально. Ага, ось теж по полтиннику. Ладно. 80, огірки 80. Так, у нас задача 48. Та я дякую. Та я вже купив.
Маленький.
75 продавців. Одні продавці. Ого, огірки 90. Поняли, самі продавці, а покупців почти нема. От это да. Так, бачу, огірки тут невигодно. Везде 75, 80. Вон 90, 88. Капуста, в принципі, норм. Помідор.
А почем помидоры?
Так, молода картошка по 90 гривень, по 95, 80, вон дивіться, 120.
Ну так не бери картошку, возьми помидоры и вон.
120, 120. Отут завжди черга на цій точці. Ну, короче, помідорчики вроде тут подешевше, чим в АТБ. В АТБ 82. 82 гривні. Не знаю. А що то 55? Не знаю.
Такої немає, їх було 200.
120. 65. Ладно, сейчас. І чувак там поставив коня. Короче, в моєму раю. Опа, сонечко. Подивіться на дебільну погоду. Дивіться, сонце, і там чорні тучі. Крутяк, да? Так, надо
300 домашние.
88.
Да, конечно, как всегда, конечно.
88. Тут, короче, ой, не хочу. Ладно, давайте пробіжимося, поминальні вже закінчились. А весь ряд пластика.
Чувіха накурила, мене ж дихалку загатило. Я щас по-бистрому тут овочі гляну, бо щось раніше кінь був без електрики, куди не йшло, а зараз все-таки ще електрика плюс 25 кусков до велосипеда.
Приводьте свої, будемо продавати.
Короче, капуста тут по полтиннику, а я взяв по 55, да? Ну, нічого страшного. Чи по 50, да. 75. Ну, тут, кажись, вибрать нельзя буде. 65.
Все хорошо.
Клубничка, дивіться.
Три половини подали?
230. Ух ти, які огурчики красиві.
Яку ціну огірочки ваші? Яку ціну?
85.
85. 85, ну вони, бачите, красиві. 85 красиві. А вибрати можна вас чи ні?
Выбирайте.
А я щас кілограмчик, не більше. Так.
Огурцы будете?
Ні, ні, дякую, бо я вже взяв. Щас, та я щас быстренько. Пупирчасті прикольні.
Пиптикам сладковатый. Сладкий.
Ага, дякую. Так, все, хватить, бо не з'їм.
Нету, килограмм хватит?
Та давайте ще й один. Ось оцей хай буде красивий. Так, 80. Ви мені на 80 хочете.
А, на 80, 70,
Ні, і ви ж ну, кілограм.
8, 78.
Так, вам як без здачі желательно, чи вам.
Если нет, я здесь.
Давайте я вам ось 8 ще насиплю трошки. Так, 70 я дав, да?
Да.
Так. 77, щас. Де це? Гривня. А ну считай. Ой.
Угу.
Так. Дякую. Так. Окей. Блін. Я колись сам вибирав і все одно гнилих набрав. Ну я, коротше, не вмію толком вибирати. Сказав, огірки купив, я їх не купив, то я попутав, що я купив капусту. Эти кабачки по 95. Супер, супер кабачки. Ну поняли, капуста по полтиннику, дивіться, куча. А помідорчики по 75, по 80. Старюка. Так, редиску я не хочу.
Де вона є?
Редиска, кстати, по 35 гривень, вообще уже дешевманська. Ну, от редиски, кажуть, можна взлетіти. Так, пішли глянемо коня. 40 гривень домашня, а тут 40. Ну, красиво. Написано домашнє, але у нас в тому мішке, що перекупи покупають. Так. В якому я ряду, зараз треба глянути вже, чи кінь на місці. Ой, сорі, я вас закрутив і сам закрутився. Блін, така тучина. А, кстати, давайте глянемо, по чому яєло. Яєло домашні, бачите? 50, 45, 60. Ну, вони такі домашні, як і я. Подождіть. О, вон мій красавець стоїть. Зараз ми. Такі вони мені понравились, що за цими пупиришками, типа слівки. Ой, не слівки. Ну, короче, хотів одне сказати, ну. Ну що, у нас варіант. Чуєте? Варіант купити эти, як їх? Ні, ну красиві по 85, ну і в АТБ непогані, огірочки по 75. На червончик, в принципі, не набагато, ну. Ну. Короче, огірки купимо ми по місту. Ще у нас варіант взяти сир і валить в сторону дому. Ну так поїхати, допустим. Чи ну я на. За сиром давайте в следующий раз. Мене просили, конечно, по этой, Новобазарної пройти. Ну давайте на свій страх і риск. Так, секунду. Так, ладно, я передумав, сир хай в следующий раз. Не буду я на той кусок заходити. У нас он підписниця просила по Новобазарної пройти. Зараз я постараюся пройтись і вже будемо, наверное. Зараз ми трошки так під'їдемо. Люди вже собираються, свалюють. Бачите, трошки. Ого, це ще включив.
Включив свою електрику, мазафака. І боюсь і під дощ. Хоча під дощ я не боюсь попасти, просто я знімати вже не буду. Вас зальє. Так, клубника, ви поняли, по чому там я бачу, по 225, да? Так, редис он ще. Редис, сороковник. Ну, ми бачили за 35.
А половинка ось що?
Ну, капуста царичанка, це під Полтавою.
Ну, такий, як оце ціле.
Окей.
Я завтра з утра зганяю туди.
Так, сейчас.
Що вам, дівчатки, кажіть?
Девочки вчорашній день шукають, походу. Йдуть сонні мухи, жесть. Є помідори по 125 гривень. Алло, осторожно. Звоню, звоню, в ответ тишина. З тими клунками. Я ж не на ходу, я ж веду велосипед в руках, все культурно. Так, ми по Новобазарній з вами зараз прогуляємося. Підписниця хотіла. Бачите, я не планував, ну, коротше, плани у мене постійно змінюються. Кстати, мені вже жарко стало. Після того, як я почав велосипед в руках вести. Ой, і просто ходити. Зараз ми оцей кусочок проходимо. Можна в цьому АТБ купити, ну нафіга я приїду на Половки, куплю по 75 там трошки гірків. І все. Поняли ви, що помідори і капуста дешевше на центральному ринку, а огірки в АТБ, в принципі, та сама ціна. І красиві, і ви виберете спокійно собі, які на вас дивляться. Ну, це моя думка, ви там дивіться самі, хто з Полтави. Ну, а так наверно, більшість вообще людей дивиться із-за бугра. Це я так називаю за границю.
То може їм просто цікаво зрівнити ціни базарні, супермаркетні. То пішком задишка, кстати, що я вам можу сказати. Зараз доснімаємо цей ролик. Ух.
Большой выбор, ребята, Эйвон и Орифлейм, новинки.
Я думаю, що за штир?
Не проходим мимо, ребята.
Думаю, що за запах? А це ж горіла шашличниця, це ми її пройшли.
У тебе в кармані льоска, да, Коля?
Фу. Ну, а конкуренти далі продовжують торгувати шашличком напроти. А двохетажечка згоріла. Як ви думаєте, случайно чи це підпал? Варіантів може бути мільйон, да? Ну, смисл в тому, що вона не працює, а була прикольна, вона сама така була сучасна. Гарно виглядала. Двохповерхова, чи то на другому поверсі другий хазяїн, не знаю. Точно не знаю. Ну, прикол в тому, що... Так, оце ваша нова базарна, ви, може, колись на ній торгували, що хочете. Тут, в принципі, очки, шапки зимою, досточки, все отаке. Чи може ви мали на увазі, щоб я в клітку со шмотками сходив? Ну, там треба без велосипеда ходити, це по-любому. Так, ще трошки ми пройдемося і вже все. Будемо з вами прощатись до наступної серії. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк за мої старання. Ух ти, це не моя тачка? Ні, тут жіночка на ній їздить. Ні, не моя. Я своє потеряв ключі. Тепер їжджу на велосипеді, прикиньте. Моя Тесла десь в проєкті. Не забудьте ж, я вже вам казав, підписатись, поставити лайк. І будемо знімати по, якби не по бажанню, а по можливості нормальний контент. Так, давайте побачимося вже, я вас перекину на руль і будемо якось повертатися. Зараз я определюся з маршрутом. З базару трошки вас задер, мабуть. Так що давайте. Сир, сир. Ні, все-таки сир я потім заїду возьму. Давайте.